Василь Васильович, вітаю з призначенням. Розкажіть, які ваші обов'язки на новій посаді?
Дякую велике за привітання. На даний момент наша перша задача для всіх – це виграти наступний матч. Ми маємо робити всі все для того, щоб наша команда була готова вигравати матчі і здобувати очки для нашого клубу, і то найголовніше.
Які першочергові кроки ви будете впроваджувати або вже впроваджуєте?
Великих змін саме в основній команді не буде. Ми змінимо трохи структуру менеджменту нашого клубу. А якщо стосується першої команди, до кінця сезону буде все без змін.
Вже двадцять шостого квітня зіграємо проти Кривбаса. В яких кондиціях команда підходить до цієї гри?
В оптимальних і бойових кондиціях ми підходимо. Ми маємо розуміти, що для нас зараз кожен матч найважливіший. Ми всі є однією командою. Кожен працівник клубу, кожен гравець команди, гравці, працівники академії, ми всі є однією командою, ми всі маємо йти до однієї мети. І ми маємо розуміти, що команда, яка буде грати на полі, це не тільки одинадцять людей, це кожен вболівальник, кожна людина, яка на даний момент має, на мою думку, забутися про все погане, про всю критику і прийти на стадіон і підтримати нас, повести нашу команду вперед для того, щоб ми здобули ті очки, які нам вкрай потрібні.
До того, як отримати це призначення, ви обіймали посаду спортивного директора академії. Як ви бачите подальший розвиток академії та чи залишається це направлення одним з пріоритетних для клубу?
Там нічого не зміниться, там вже вибудована структура академії, там вибудовані багато організаційних процесів, а також тренувальних процесів. На моє місце туди приходить Олексій Валерійович Позняков, який за останні півтора року був ключовим працівником в академії, який допоміг саме в встановленні цієї академії, тому всі наші рішення, які були прийняті під час роботи в академії, були тільки сумісні. Без його думки, без його згоди ми нічого не, не робили, тобто це все було колективне. Тому за академію я спокійний, тому що я знаю, що там все буде надалі на найвищому рівні.